На Білоцерківщині посадовця одного з держпідприємств НАН України судитимуть за зловживання зі збитками майже 450 тисяч гривень. Справу до суду вже скерувала обласна прокуратура. За її інформацією, директор держпідприємства впродовж 2018-2022 років підписував накази про нарахування доплат працівникам через нібито збільшення обсягу робіт. Також виплачував собі премії та матеріальну допомогу без погодження з НАН України. Йому загрожує від 3 до 6 років. Мой мир у дворі багатоповерхівок. На вулиці Зенітного полку 83 розгорівся справжній скандал через ймовірні проросійські погляди одного з сусідів. Адже днями він пофарбував лавки, одну з написом «Парк Ольги», а іншу в синьо-червоні кольори і фразою російською мовою «Мой мир». У мешканців вона викликала підозру, і ті звернулися в поліцію. Нині неоднозначний напис прибрали, а самою ситуацією зайнялися правоохоронці. Зокрема, звернення громадян зареєстрували в єдиному обліку заяв і повідомлень про кримінальні порушення. Наразі триває перевірка, також про інцидент поінформовано Службу безпеки України. За нашими даними, сам пенсіонер заперечує будь-які проросійські погляди, мовляв, розфарбовував лавки на згадку про знайому. У Білій Церкві ветерани можуть безкоштовно здобути професії у сфері логістики. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад та територій. Зробити це охочі можуть в межах проєкту залучення ветеранів до професій у сфері логістики. Безоплатне навчання пропонують на водія вантажівки категорії СЕ, логіста, водія-навантажувача. Також можна отримати сертифікат професійної компетентності водія. Навчання проходитиме з серпня до жовтня цього року в Білій Церкві, Києві, Львові, Дніпрі, Запоріжжі, Кривому Розі, як онлайн, так і офлайн. Також учасники отримують супровід у пошуку роботи, можливість відвідувати партнерські компанії, щоб побачити залаштунки та приєднатися до ветеранської спільноти. Дізнатися більше або зареєструватися на навчання можна на сайті проєкту до 31 липня.
Залучення ветеранів та ветеранок до сфери транспорту та логістики – це величезний потенціал для галузі, де гостро відчувається криза кадрів. З іншого боку, це можливість забезпечити перекваліфікацію ветеранів та ветеранок, що прагнуть знайти професію у цивільному житті. Саме тому ми ініціювали відповідний проєкт як один з елементів політики перекваліфікації та розвитку людського капіталу, що впроваджується Мінрозвитку.
Для нашої організації цей проєкт – це логічне продовження роботи над перекваліфікацією кадрів для логістичної сфери. Ми переконані, кожен, хто повернувся з війни, заслуговує на гідну професійну підтримку, нові можливості та стабільне майбутнє. Логістична галузь сьогодні гостро потребує кваліфікованих кадрів, і ми прагнемо об'єднати ці два виклики в одне ефективне рішення.
Здавалося б, звичайне рішення міськради, а обернулося кримінальним провадженням, бо знову під прицілом клаптик дорогоцінної білоцерківської землі. Йдеться про вулицю Шолом-Алейхема, 96, де комунальну ділянку передали приватній фірмі за заниженою ціною, без конкурсу, і нині там уже зводять багатоповерхові гаражі. Хто за це голосував і чому справою зацікавились правоохоронці та суд, дивіться у сюжеті.
У Білій Церкві знову виявили ймовірне зловживання владою або службовим становищем. Про це стало відомо з Держреєстру судових рішень. Згідно з ухвалою, міська рада передала комунальну ділянку у приватну власність без проведення електронних торгів та за заниженою вартістю. Йдеться про 38 соток на вулиці Шолом-Алейхема, 96, покупцем яких стало товариство «Землюкс». За відповідне рішення депутати голосували ще при Дикому 27 квітня 2023 року. А цьогоріч правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Прокурор Білоцерківської окружної прокуратури звернувся до судді з вказаним клопотанням про арешт майна у кримінальному провадженні, відомості про яке внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань 9 червня 2025 року. Постановою слідчого від 10 червня 2025 року земельну ділянку визнано речовим доказом у даному кримінальному провадженні. У сторони обвинувачення є достатні підстави вважати, що нерухоме майно є об'єктом кримінально-протиправних дій.
Як зазначено в рішенні міськради, ділянка перебувала в оренді у цього товариства з 2012 року та використовувалась під автостоянку. На ній також розміщувалась будівля, що належала компанії. За результатами оцінки, вартість землі становила понад 1 мільйон 228 тисяч гривень. Саме за таку суму її й передали у приватну власність. Після цього ТОВКа оформила право власності на землю, а вже цьогоріч у березні зареєструвала повідомлення про початок будівництва багатоповерхових гаражів, але нині це під забороною.
Слідчий суддя постановив накласти арешт на земельну ділянку, а також все наявне на ній нерухоме майно, об'єкти незавершеного будівництва, із забороною державним органам, реєстраторам та або органам нотаріату здійснювати будь-які реєстраційні дії, у тому числі реєстрацію, перереєстрацію, пов'язану з відчуженням, зміною, поділом, заставою або іншого виду зміну власників, а також заборонити будь-яке будівництво на земельній ділянці.
Невідомо, чи подало товариство апеляцію на цю постанову, але наша знімальна група зафіксувала продовження будівельних робіт. Натомість у Білоцерківській окружній прокуратурі нашому телеканалу повідомили, що досудове розслідування триває та проводяться слідчі дії.
Більше подробиць розкривати не стали, посилаючись на таємну інформацію. У поліції також води в рот набрали і дали формальну відписку.
Щодо надання інформації про хід досудового розслідування та інші заходи процесуального характеру у кримінальному провадженні повідомляю, що відповідно до закону України інформацією з обмеженим доступом є конфіденційна інформація, таємна інформація, службова інформація.
Натомість у міській раді зазначили, що підстави для продажу цієї комунальної земельної ділянки без проведення електронних торгів були та надали відповідні документи: заяву про продаж, договір куплі-продажу, висновок оцінювача та інші матеріали. Втім, до проєкту рішення міської ради, як виявилось, були зауваження.
Управління містобудування та архітектури ні архітектурно-планувальне завдання, ні містобудівні умови і обмеження на забудову даної земельної ділянки не видавались, а саме на будівництво нежитлової будівлі, що розташована на вище зазначеній земельній ділянці. Служба містобудівного кадастру управління містобудування та архітектури повідомляє, що рішень стосовно присвоєння адреси нежитловій будівлі не приймалось. Крім того, інформуємо, що в межах даної земельної ділянки розташована каналізаційна інженерна мережа, а тому прийняття даного рішення призведе до порушення законодавства.
Водночас у БМР кажуть, до них ніхто із запитом чи перевіркою рішення про продаж не звертався.
До Білоцерківської міської ради не надходили запити органів Держгеокадастру, прокуратури або інших контролюючих органів щодо перевірки законності прийнятого рішення. Міська рада та її виконавчі органи не зверталися до правоохоронних органів щодо перевірки правомірності укладання договору купівлі-продажу даної земельної ділянки, оскільки згідно чинного законодавства відсутні положення щодо обов'язковості таких звернень.
Як роз'яснює адвокат Олександр Золотухін, продавати комунальну землю без проведення аукціону дозволено, але лише за певних підстав. У цьому випадку на ділянці було розташоване нерухоме майно, що належить ТОВ «Землюкс» на праві приватної власності. Саме цим і скористалася компанія. Тож, на його думку, тут порушення немає. А щодо заниженої вартості, про яку йдеться в ухвалі суду, фахівець зазначає.
Це є доволі оціночне судження в даному випадку, оскільки для того, аби підтвердити або спростувати цей факт, необхідно провести ряд експертиз. В даному випадку слід доручити відповідному судовому експерту проведення певного роду експертизи на визначення дійсної оцінки цієї земельної ділянки. Дійсна оцінка земельної ділянки власне формується за допомогою методики, яка визначена Фондом державного майна. Вони, власне, є держателем цього ресурсу, який видає відповідні звіти про оцінку.
А інші експерти, оцінювачі користуються цим ресурсом. В даному випадку не можемо наразі говорити, чи вона занижена чи ні, поки не проведено незалежної експертизи.
Якщо говорити про покарання, передбачене статтею за зловживання владою або службовим становищем, це пробаційний нагляд, обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років, також обмежене право обіймати певні посади та штраф від 4250 гривень до майже 13 тисяч. Втім, у разі доведення порушень у цій справі це стосується не всіх.
В даному випадку депутати лише здійснюють голосування в інтересах міської ради, в інтересах мешканців громади, яку вони представляють. Тому, якщо ми говоримо про зловживання владою, то відповідальність в цьому кримінальному провадженні може нести насамперед посадовці міської ради, оскільки підприємство лише подає заяву і намагається купити. А законність такого продажу, а також правові підстави для можливості реалізації такого продажу, це вже саме належить до компетенції міської ради, а не до підприємців чи депутатів міської ради. Якщо не доведуть, що підприємство діяло у змові з певними посадовими особами міської ради, тобто що підприємці якось стимулювали тим чи іншим неправомірними вигодами, власне, посадовці міської ради. В такому випадку і підприємці теж можуть понести відповідальність.
Для об'єктивного висвітлення ситуації ми намагалися отримати коментар від директорки ТОВ «Землюкс» Олени Поштар. Однак, почувши, що їй телефонує журналіст, вона кинула слухавку і більше її не піднімала. Мабуть, є що приховувати. Тож ми й надалі стежитимемо за розвитком подій, аби зрозуміти, чи є у цій ситуації зловживання владою. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
А поки триває наш ефір, нагадаю, що ми активно працюємо й у соцмережах. Підписуйтесь на нас у Facebook, Instagram, TikTok та YouTube. Там ще більше новин, прямих трансляцій і важливого без зайвого шуму. Залишайтесь з нами, ми поруч у будь-якому форматі. Вихованка місцевого спортліцею Катерина Грачова у складі збірної України здобула медалі на Всесвітній літній універсіаді 2025. Змагання з художньої гімнастики відбулись в Німеччині, де спортсменка виконала різноманітні вправи. А саме із м'ячами та обручами українська команда під саундтрек з фільму «Маска Зорро» стала першою. Позаду наші гімнастки залишили представниць Азербайджану та китайського Тайбею. Також в багатоборстві збірна посіла друге місце. Щиро вітаємо Катерину та її тренерів із блискучим виступом на міжнародній арені.
Сьогоднішній день був сонячним і в міру теплим, а от вже у вівторок синоптики Укргідрометцентру прогнозують спеку до плюс 31 градуса та можливі грози. Вночі температура опуститься до 17, у середу та четвер очікується стабільна і суха погода – до 27 тепла. У п'ятницю опадів не очікується, температура повітря триматиметься в межах 28 градусів. Субота та неділя знову можуть принести локальні грози, при цьому буде спекотно до плюс 29 в день. Проте прогнози часто змінюються, тому стежте за ними і нехай погода сприяє вашим планам. Таким був понеділок і головні новини міста. У студії працювала Олена Бойко. Попереду ще багато важливого, тож прощаюсь з вами до завтра.